Давай зрозуміємо, чому ти застрягла в роботі. По-перше, тобі хочеться вже розвитку. Можливо, зараз на роботі все дуже одноманітно, все повторюється, ти вже в цій рутині застрягла, ти хочеш рухатись далі, в тебе є потенціал і ти його хочеш використовувати. В тебе є натхнення робити щось нове, можливо, щось цікаве, щось, що ти ще не робила, використовувати якось свої знання. І ти ще не знаєш, чи тобі залишатися на цій роботі, чи не, не залишатися, а, взагалі, як розподіляти це все, тому що, можливо, роботи дуже багато, а ти не знаєш, як балансувати в цьому всьому, де використовувати саме своє натхнення, як вже звідси піти. Якщо ти хочеш дізнатися, чи потрібно тобі змінювати роботу, або, можливо, ти можеш щось змінити на цій роботі, пиши мені в Директ, і ми обов'язково зробимо для тебе особистий розклад.